Рупор Кремля Владімір Соловйов послідував прикладу колеги по цеху Маргаріти Сімоньян і дав задню. Журналісти відшукали старе друковане інтерв'ю Соловйова за 2004 рік, в якому той обіцяє поїхати в Ізраїль, щойно там розпочнеться війна. Очевидно, не в ролі журналіста, а в ролі добровольця. Відтоді загострення ізраїльсько-палестинського конфлікту відбувалося вже тричі – у 2008, 2021 і, власне, цьогоріч. Тільки от єврей за походженням Владімір Рудольфович Соловйов ще жодного разу не взяв до рук зброю, аби захистити свій народ. Після вторгнення Хамасу в Ізраїль на початку жовтня цьогоріч росіяни не поспішали висловлювати офіційну позицію. Можливо, тому, що побачили себе зі сторони – звірства, гвалтування, розстріли цивільних. Втім, просочувалися і поодинокі коментарі пропагандистів. І здебільшого всі вони, звісно ж, на підтримку собі подібних терористів. Але Соловйов тоді заявив, він, мовляв, хоч і єврей, але не ізраїльтянин, тож любімчиків у ізраїльсько-палестинському конфлікті у нього немає. Лише його родіна Росія. Ну але як годиться справжньому путінському слимаку, єврей Рудольфович добряче вміє перевзуватися в повітрі. Тож віднині він знову готовий брати зброю до рук і воювати за євреїв. Заважає лише один маленький нюанс – так звана СВО.
Я еврей, никогда этого не скрывал. В 2004 году, когда была напряженность такая тоже, я давал интервью какой-то молодежной еврейской газете, я сказал, что если бы в Израиле началась война, то как еврей я бы поехал туда защищать мой народ. Я вам больше скажу, мне 60 лет, но если бы сейчас Россия не участвовала в СВО, то я бы отправился в Израиль.
Складається таке враження, наче Соловйов сам зі зброєю в руках зараз бігає і звільняє русскоговорящее населення від укронацистів.
Я бы отправился в Израиль, потому что евреи со всего мира едут туда защищать свой народ после той ужасающей трагедии, которая произошла. Правда, тогда был посол Израиля Аркадий. И он мне говорит: Володя, не обижайтесь, но вы старый. В этом возрасте, а это было столько лет назад, в этом возрасте израильской армии вы точно не нужны.
Владімір Рудольфович, та ви не тільки ізраїльській армії, ви нікому не потрібні. Хіба Путіну, коли в того закінчується туалетний папір.